Слава Південмашу! Все, ви побачили, що трактор вже на ходу, вже він їде, вже він піднімає, вже він опускає. Коротше, все працює. Понятно, що він виїхав, помучились ми, ніхто ж вам не скаже в інтернеті, там із продавців ніхто не підскаже, куди що підключати. Тут же можна переплутати. І де який, ніхто не нагадає. От. О, переплутали тут, поки я міняв, давануло масло туди. Ну, це як завжди. <laughs> Обризкало тут трошки. От, ну, в цілому то все нормально. От. Так, виїхав він, нема там якихось скрежетів металу, все чітко, рівно він працює. Так, безпроблемно, нібито. От, ясно, що, так би, як би так сказати, ми встигли до посівної, але ми в цілому, ну, багато що не встигли зробити в тракторі. Треба ще і диски фарбувати, і кабіну Дофарбовувати верх. Добре, що я низ встиг пофарбувати оце все. Ну, це вже буде дофарбовуватися. Можливо, буде мінятися якась форточка. По-моєму, ліва буде точно мінятися, права нормальна. А може, дві поміняю. Подивимось. Зразу кажу, от питань же ж буде багато по вібро. Значить, дивіться, немає дверки і немає лівого скла. І вже відчуваєш, що в кабіні, реально ти відчуваєш, що в кабіні немає оцього дзвону, нема в кабіні. Ну, знаєте, як юмезовський цей дзвін. Його вже нема, реально його нема. Приємно так. І це при тому, я ж кажу, нема дверцят. А якщо я закрию, отже ще мої ці лючки я позакриваю на педалі. Що ще тут я хотів? А, ще я от займаюся, закриваю. Отаку коробок я роблю. Ну, я потім покажу. Коротше, вже відчувається, що шуму буде набагато менше. З постаментом треба працювати ще буде. Плюс у мене ще шумопоглинач, там шумоізоляція буде. Вже я знаю, як її на підлогу кинути, вона не буде заважати і не буде в мастилі. Там або в грязюці, або, ну, все такого не буде. Вже я знаю, як то робити. Будуть відео. От. Так що я задоволений, що я не даремно це і гроші вклав, і сили, і час. От. Вже в кабіні приємно. Сидіння стало на ура. Ну, то вже покаже, воно вище, нижче, може десь якісь сантиметри, це знаєте. Але вже реально ти сидиш не як тракторист, а як оператор. Ну, знаєте, це ж модне слово оператор. Значить, купив я рідні отакі рычаги. От, я просто їх не ну, один натягну. От. Прийшлося рідні купляти, бо в мене були з ДТшки. Все стало, у мене будуть крайні працювати, у мене так і було. Середнього він стає без проблем, просто він мені, ну, не потрібен. Прийшлося зняти з сидіння оцей кронштейн для ременя безпеки. Тобто він, ну, трошки як... Він не те, що заважає, ну, без нього краще, скажу так. І роблю я отакий коробок я вже зробив.
Треба ще прихватити оцю рамку до коробка. От, і бачите, яка ж дірка тут. Не пішов отой ущільнювач з Лади Калини, він нафіг. Все, він не потрібен. От такий буде коробок. Прийшлося робити так. Там ще будуть ущільнення, мабуть, по ньому треба зняти відео потім, бо це довго розказувати, реально тут не вийде в двох словах, чому так, чому не так. От. Ну, треба отак на місці мені прихватити сваркою, закрити сидіння, ясно. От. Це таке. Оце, що я можу сказати по трактору, конкретно на от сьогоднішній день по ремонту. Майже все встигли основне. От, так, ну, новий трактор. Фонарики, проводка, ну, все це треба ще робити. Я її робити не буду, проводку. Не такий я спеціаліст по проводці, можу там щось придумати таке, дати джазу, але, ну, не настільки, щоб робити тут повністю. От. Поставив я вже оцей фонарик, підсвітка номера. От, номер штатний, ну, рідний трошки не стає, але є така послуга, ти можеш замовити номер трошки менший за розмірами. Ну, не знаю, чи піде він мені сюди. Ну, не піде, мать його так, буде в кабіні. От. Звісно, ще потрібно купляти стартер. Або це камазовський, або це ще якийсь, ну, це в основному ця джубана. От, акумулятор крутить, оце все фігово крутить, от, щоб питань там не було, так, крутить погано. Він і літом оцей погано крутить. Та тут в нього, скільки, я не знаю, кіловат, він, ну, ніякий зовсім. Хреново він крутить. Десь було повітря, бо прийшлося качати щось, не накачувався він. От, помпа у мене отака вже нового зразка. Десь перепускає щось непонятно. Коротше, ну, от такі дрібнички вони, ну, виматують конкретно. Дверку. От ми доробили. Замочок, все робить. Це витриться. Завтра будемо вставляти скло. От.
Ну що, з почином <laughs> виїхали, слава Богу. От, нічого не потекло. Ну, окрім, я вже казав. От. Тут ще скло треба вставити. Ну і в основному все. По дисках також я казав, скоріш за все, вони під заміну. Я інші хочу, я ніяк не доїду, туди тупо не доїду. В те місце, куди мені потрібно, це там супер юмз запчастини, ніхто це місце не знає, тільки це не Мелітополь і не Дніпро, зразу я кажу. От. І там диски, ну, побачите. Поки що один я замовив, ще другий чекаю. Що воно буде, побачимо. Лючок на гальма готовий повністю. Треба тільки поставити, поки що без нього. Треба пофарбувати. Педалі стоять отак, тому я робив отак отвори. Ну, чого так? Тому що це радянська техніка, хлопці. От. Тому <laughs> отак от воно. Все получилось, все чітко, отвори. З покупок так нічого цікавого я не купив, ну, тільки оцю жабку на стопи. Я не знаю, це МТЗовська чи, я не знаю, універсальна якась, без поняття. Якось, думаю, вона сюди підійде. І купив тумблер. Чомусь продавець сказав, що він турецький, хоча їх випускають, наскільки я знаю, у Львів, по-моєму. Ну, не суть. Хочу я його на штатний кронштейн. Отак от, де був тумблер ще совєтський. Ну, він вже ніякий, скажімо так, і хочу я туди, куди він і був. Тільки треба під нього робити ж отаку пластину. І вже тут також сверлити отвір і кріпити сам тумблер. Ну, думаю, буде досить таки непогано. Ще хочеться сказати, що вже на підході Lexus, вони якось паралельно у нас йшли юмз, Lexus. І, коротше, хочемо ми зробити таке відео, виїхати ЮМЗом, Lexusом, такі зробити покатушки. От, може в поле десь виїдемо, познімати, так вже конкретно показати Lexus, юмз. Ну, чому вони разом? Тому що паралельно реально ремонт ішов і йде, продовжується фактично, да, і якось вони так вже <laughs> подружилися, Lexus з ЮМЗом, і будемо якось порівнювати. Познімаємо там з квадрокоптера цього познімаємо, скоріш за все. Коротше, ну, я думаю, буде цікаво. Плюс також ще машина та, яка поїде в Німеччину, також треба зробити Огляд на неї, там буде фільм, ну, невеличкий такий огляд, фільм зробимо. Коротше, багато чого такого буде ще цікавого. О, там і прицепи будемо робити, і, ну, коротше, багато-багато всього буде. Так що підписуйтесь.